Перш за все, про що хотілося б зазначити стосовно додатку "Резерв Плюс", це про те, що, ну, всі ми зустрічаємо в засобах масової інформації інформацію про те, що "Резерв Плюс" – це сира програма, знову ж таки, сира програма, яка створена на базі якогось щоденника шкільного, який розроблявся для якоїсь там приватної школи. Недоліки, які лякають людей в "Резерв Плюс". Перш за все, те, що "Резерв Плюс" відстежує геолокацію. По-друге, те, що все ж таки в "Резерв Плюс" треба, окрім загальних своїх особистих даних, давати дані такі, які зможуть в майбутньому слугувати, скажімо, механізмом, засобом вручення повісток. Це такі дані, як особиста адреса електронної пошти. І хоча на сьогодні влада декларує, що повістки не будуть в електронному вигляді надсилатися, ну, ми розуміємо, що механізми вже закладаються з тим самим "Резерв Плюс". Також хотілося б зазначити, що достатньо дивна ситуація от з оповіщень влади про те, скільки осіб зареєструвалося в цьому додатку і скільки осіб оновило свої дані. Ми спочатку, як цей "Резерв Плюс" запрацював, ми бачили інформацію про те, що 150 тисяч осіб зареєструвалося, оновило дані, потім 300 тисяч, потім ще більше, там 350, 400. І я думаю, що ця сума буде рости в геометричній, в арифметичній прогресії. Але питання в інакшому. Якщо взяти аналітику App Store і Android Play Market, то можна побачити, що на сьогоднішній день додаток цей стягнуло, ну, не більше, ніж 16 тисяч осіб. Як могли з тих 16 тисяч стягнутих додатків забезпечити реєстрацію, оновлення даних такої кількості осіб? Ну, це є нонсенс.